Яке ж у мене миле щеня! Ну просто диво. Давай тебе помиємо. Став свої милі лапки ось так. І про шапочку для душу важливо не забути. Ой, як тобі личить. Я теж, мабуть, помию своє кошеня. Ось так поставимо твої милі лапки. Ти що, не хочеш митись? Боїшся води? Ну нічого, я дещо вигадав. Зараз я покладу туди смішних рибок, і тобі стане весело і зовсім не страшно. От інша справа. А тепер я обережно полью на тебе з лійки. Який же ти милашка. Диви, що в мене ще є. Шампунь спеціально для милих кошенят. Ось так обережно помасуємо. Так весело тебе мити. Більше піни на голову та за вушками почухати. Бачу, тобі подобається. Ой, а що це відбувається? Мій котик так здорово мурлика. Мабуть, йому дуже подобаються ці бульбашки. І моєму песику вони також дуже подобаються. Ми з тобою великі молодці. Дивись, вони стали такими чистими. Залишилось їх висушити. Так, зараз ми цим і займемось. Настав час обідати. Дітки, приготувала спеціально для вас. Це ще що? Ух, ці дрібні звірята. Ну, буває. Так, на чому ми там зупинились? Зараз ми швиденько висушимо вас з допомогою фену. Котику подобається. І песику також. А взагалі це дуже приємно. Згодна. Неймовірно, ви лише погляньте, як же перевтілились ваші звірята. Так, це сюди. А це от сюди. Ура! Я переміг! Швидше завантажуй гру Multi DO Sort, Google Play та Apple Store на свої планшети та телефони. І, звісно, розважайся разом з нами. Які наші вихованці чистенькі. А тепер настав час трохи тебе нарядити. О, яка милаха! І так, для початку я почищу твої лапки у спеціальному стаканчику. Ага, ось так. Тепер настав час помазати їх кремом.
Повір, шкіра на твоїх лапках стане дуже ніжною та м'якою. Бачу, тобі подобається. Чудово. Це ще не все. Продовжимо наші спа-процедури. Диви, що у мене є. Спеціальна рукавичка. З її допомогою можна позбавитись від зайвої шерсті. Ой, гидота яка. Це ми, мабуть, викинемо. Ну, а тепер пригощу тебе ось цим смачним кормом. Це комплімент від нашого спа-комплексу. Моє миле кошеня, зараз я тобі також влаштую спа-процедури. Який же ти милий з цим бантиком. Звісно, підстрижемо тобі кіхтики та намажемо лапки кремом. А далі трохи тебе розчешемо. Ох, як здорово ти мурчиш. Ммм, який ароматний спрей. Тепер ти будеш також приємно пахнути. Ну і, звичайно, я пригощу тебе смачними ласощами. Мій милаха. Як же мені подобається тебе гладити. О, я дещо придумала. Настав час тебе вбрати. В мене є кофточка та спідничка. Думаю, вона буде виглядати на тобі просто неймовірно. Ось так, обережно. Ти неймовірна красуня. А ще у мене є ось такий ошийник та заколочки. Моя краса. Ой, а це ще що? Це ми тут граємось. У мене, між іншим, кошеня ковбой. Добре, постріляли трохи. А тепер пограємо в полювання за лазером. Ха, який кумедний. Обожнюю тебе, мій красень. Це і справді дуже мило. Я гадаю, що мій песик також не відмовиться пограти. Ану, принеси мені цю іграшку. От молодець. А, але це, здається, мамині окуляри. А от і сама мама. Я нічого не бачу. Діти веде. І куди поділись мої окуляри?
А, велике дякую. І хто у мене їх забрав? Ти? Більше так не роби. Не ображайся, мама просто не любить, коли у неї забирають її речі. Це було дуже кумедно, так? Ага. Ти такий милашечка. Але знаєш що? Я хочу тебе потішити і зроблю для тебе неймовірний будинок. Візьмемо картонки, склеїмо їх між собою. А далі перейду до малювання. Намалюю вхід у вигляді мордочки котика і додам ще багато смішних малюнків. Так, ось так. Гадаю, дуже симпатичний будинок для котика. Іди швидше сюди. Бачу, тобі подобається. Ох, я задоволений. А у мене є лише собача лежанка. Але треба придумати ще щось. Так, здається, у мене є ідея. Я зроблю з цієї лежанки справжній будиночок. Будинок для моєї самої милої принцеси. Ось так набагато краще. Бачу, ти задоволена. Так, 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 подивимось, що там у дітей. О, нічого собі, який милий песик у такому гарному будинку. А це просто диво кошеня. Як же мені весело з вами грати. Ви просто диво. Ого, Барні, який ти молодець. Це схоже на значок Макдональдс. Кіті, допоможи мені рівно повісити табличку Баскін Робінс. Ага, дякую. А як щодо таких посипок для морозива? Поставимо їх от сюди. Барні, для тебе я зробила фірмову упаковку для всіх смаколиків. Сюди покладемо бургери та нагетси. Круто, так? У мене ще стакани для напоїв є. Тут повісимо гірлянду з ріжками. Кіті, я вже зробила, а ти? Ох, ми такі молодці. Що, Барні? Ого, кульки. Цікаво, а навіщо вони нам? Дай поміркувати. Точно. Прикрасимо нашу лавку кульками. Вуаля, готово. Тут поставимо меню.
І сюди повісимо. А тут буде комбо-меню. Дякую за допомогу, Барні. Ми впорались і відкрили власний Макдональдс. Давай п'ять, друже. До речі, тут треба повісити меню морозива. Тобі подобається, Кіті? Барні, диви, що я принесла. Кіті, а тебе треба одягти в уніформу. Тепер ти справжня продавчиня морозива. І Барні також приодінемо. Головне не забути поставити баночки, куди відвідувачі будуть класти гроші. Готово! І так ми відкрили свій Макдональдс і Баскін Робінс. Починаємо заробляти. У що ви граєте? Ух ти, це нова крута гра Мультідосорт. Що треба робити? Бабуся, можеш не старатись? Я тебе обіграю? Ха-ха. Я складу ці пончики швидше. Я шеф. Ха! Нічого в тебе не вийде. Ого, бабуся точно починає встигати за вами. О, ні, Роксі вирішила посміятись з бабусі. Але це ж так зовсім нечесно. Між Роксі і шефом розв'язався справжній поєдинок. Хто ж переможе? А чим так пахне? Роксі щось відчула. Шеф, ви не в курсі? О, блюдо шефа горить. Але тепер Роксі перемогла. Дивись відео уважно і не прогав подарунок. Завантажи гру Мультідосорт через Apple Store і Google Play. Ого, це ж Баскін Робінс. Прикольно. А, милий котик. Що б мені такого замовити? Вау! У Кіті перший клієнт. Він мені потрібен. Я дещо придумав. Підкинемо їй мишку. Це ще що? А, яка мила мишка. А чому ти на мене так дивишся? А, я йду у Макдональдс. Привіт. А тут собака біля каси. Цікаво. Мені, будь ласка, бургер та коло. Замовлення прийняте. Зараз приготуємо бургер. Ось так, майже готово. Головне не забути про сир і другу половинку булочки. Заповнимо склянку колою. Думаю, мій клієнт буде задоволений. Смачного! Ау! Цей пухнастий вкрав мого клієнта. Я зіпсую його бургер. Покладемо червоний перець. Чудово, ось твоя оплата, друже. Залишилось лише спробувати. Ммм, як смачно!
Зачекайте, а чому так гостро? Мені терміново потрібно щось холодне. Допоможіть, дайте мені морозиво, будь ласка. Рот весь горить. Я не можу стримувати вогонь. Фух, мені стало краще. Кіт, ви як? Що таке? Зі мною щось не так. Ні-ні, все чудово. Це вам. Ну що, час валити. Мм, морозиво дуже смачне. Кіті, це тобі. Ох, я щойно з пожежі. Так спекотно. Мені терміново потрібен ось цей ріжок морозива. Ой. Мяу, ваш ріжок готовий. Велике дякую. О, ні, воно розтануло. Потрібно морозиво побільше. Таке? Так, саме таке. Давайте його сюди. Спробуємо. Що? Воно теж розтануло. Мяу, не хвилюйтесь, я все зроблю. Дістаємо апарат для морозива, вставляємо шланг, тепер вмикаємо. Містер пожежний, відкрийте рота. Вау, це дуже класно! Класна ідея. Дякую. От ваші гроші. Приходьте до нас ще. Що це тут збудували? О, морозиво. Я б не відмовилась. Зачекайте, а це що? Макдональдс із собакою? Цікаво. Нічого собі, яке меню обширне. Знаєте, я хочу молочний коктейль. Вау, буде зроблено. Приступаю до приготування. Покладу побільше полуниці у блендер. І туди ж зальємо молоко. А тепер все гарненько перемішую. Ах, ця бабуся мене гладить. Дуже приємно. Мяу, він не отримає більше грошей, ніж я. Упс, пробачте, у мене лапки. Вау, що відбувається? Тільки не молочний коктейль. Ні. Вау, сподіваюсь, він не вибухне. Я з голови до ніг у коктейлі. Вау, бабуся, ви як? Проходьте до тями, прошу вас. Ой, лоскітно. Ну все, милий, досить облизувати. Ого, два ресторани і без нагляду. Зараз вкрадемо банку з грошима. О, собака гавкає. Добре, підемо до Баскін Робінса. Крадемо гроші звідси.
Кіт мені нічого не зробить. Будьте ласкаві, мені це ріжок морозива. Мяу, замовлення прийняте. Мені потрібна кулька блакитного морозива, котре я покладу у ріжок. Готово, прошу. О, моє морозиво. Чудово. А я візьму банку з грошима. О, ні, собака, не кусай. Ав, провалюй звідси, а гроші я поверну Кіті.